Травми голови, навіть незначні, можуть мати серйозні наслідки для мозку та, відповідно, для когнітивних функцій людини. Пошкодження мозку можуть призвести до широкого спектру проблем, які впливають на пам'ять, увагу, мову, мислення, емоції та поведінку. Механізми впливу травми голови. Пряме пошкодження нейронів. Удар по голові може призвести до розриву або пошкодження нейронів, що є основними клітинами мозку, відповідальними за передачу інформації. Набряк мозку. Травма може спричинити набряк мозку, що підвищує внутрішньочерепний тиск і додатково ушкоджує тканини мозку. Порушення кровообігу. Пошкодження судин може призвести до порушення кровообігу в мозку, що призводить до нестачі кисню та поживних речовин для нейронів. Нейродегенеративні процеси. Травма може ініціювати тривалі нейродегенеративні процеси, які поступово погіршують функцію мозку. Типові наслідки травм голови для розумової діяльності. Порушення пам'яті, труднощі з запам'ятовуванням нової інформації, втрата спогадів про минуле, проблеми з орієнтацією в часі та просторі. Проблеми з концентрацією уваги, складність зосередитися на одному завданні, підвищена відволіканість, зниження продуктивності. Порушення мови, труднощі з підбором слів, розумінням мови інших людей, вираження своїх думок. Зміни в мисленні, повільніше мислення, труднощі з вирішенням проблем, зниження критичного мислення. Емоційні розлади, дратівливість, агресивність, депресія, тривожність, зміни настрою. Порушення сну, безсоння, сонливість вдень. Головний біль, часті головні болі, мігрені. Шум у вухах, тініння або цвін у вухах. Ступінь впливу травми голови на когнітивні функції залежить від сили удару. Чим сильніший удар, тим серйозніші можуть бути наслідки. Місця ураження, пошкодження різних ділянок мозку призводить до різних порушень. Віку потерпілого, діти та літні люди більш вразливі до наслідків травм голови. Наявності супутніх захворювань, супутні захворювання можуть погіршити процес відновлення. Важливо пам'ятати, кожна травма голови індивідуальна. Навіть легкі травми можуть мати довготривалі наслідки. Чим раніше розпочати лікування, тим більше шансів на повне відновлення. Реабілітація після травми голови є важливим етапом відновлення когнітивних функцій. Якщо ви або хтось із ваших близьких отримав травму голови, обов'язково зверніться до лікаря. Дисклеймер: ця інформація має загальний характер і не замінює консультацію з лікарем. Отруйні речовини, потрапляючи в організм людини, можуть завдати значної шкоди різним органам і системам, включаючи нервову систему.
Саме нервова система відповідає за нашу розумову діяльність, тому отруєння може призвести до серйозних порушень когнітивних функцій. Багато токсичних речовин здатні безпосередньо пошкоджувати нейрони, що призводить до їх загибелі або порушення їх функціонування. Зміна нейромедіаторів. Отрути можуть впливати на вироблення, зберігання та вивільнення нейромедіаторів, хімічних речовин, які передають сигнали між нейронами. Це призводить до порушення передачі нервових імпульсів. Порушення кровообігу в мозку. Деякі токсини можуть звужувати або розширювати судини мозку, що призводить до порушення кровопостачання і кисневого голодування нейронів. Вплив на метаболічні процеси. Отруйні речовини можуть порушувати обмінні процеси в мозку, що призводить до накопичення токсичних продуктів обміну і пошкодження нейронів. Прояви отруєння. Порушення пам'яті, труднощі із запам'ятовуванням нової інформації, втрата вже наявних знань. Зниження концентрації уваги, складність зосередитися на одному завданні, підвищена відволіканість. Порушення мови, труднощі з підбором слів, розумінням мови інших людей. Зміни в мисленні, повільніше мислення, труднощі з вирішенням проблем, зниження критичного мислення. Чим довше людина піддається впливу токсичної речовини, тим більше пошкоджень може бути завдано. Вік, стан здоров'я, наявність супутніх захворювань. Приклади отруйних речовин, що впливають на розумову діяльність. Органічні розчинники – бензол, толуол, ксилол. Наркотики. Алкоголь. Важливо пам'ятати, будь-яке отруєння – це серйозна загроза для здоров'я. При появі будь-яких підозрілих симптомів необхідно негайно звернутися за медичною допомогою. Розумова діяльність людини – це складний процес, який може бути порушений під впливом різних факторів. Ці фактори можуть бути як зовнішніми, так і внутрішніми, і вони можуть діяти як окремо, так і в комплексі. Зовнішні фактори. Токсичні речовини, важкі метали, органічні розчинники, пестициди, наркотики, алкоголь та інші токсичні речовини можуть пошкоджувати нервові клітини та порушувати їх функціонування. Фізичні травми, черепно-мозкові травми, інсульти, пухлини мозку можуть призводити до механічних пошкоджень мозку та порушення його функцій. Дефіцит кисню, тривала нестача кисню, наприклад, при задусі або порушенні кровообігу в мозку, може призводити до пошкодження нейронів і порушення когнітивних функцій. Стрес. Хронічний стрес може призводити до виснаження нервової системи і порушення когнітивних функцій. Внутрішні фактори.
Вік. З віком відбуваються природні дегенеративні зміни в мозку, що можуть призводити до погіршення пам'яті, уваги та інших когнітивних функцій. Генетичні фактори. Деякі генетичні захворювання, такі як хвороба Альцгеймера чи хвороба Гентингтона, призводять до прогресуючого руйнування нейронів і порушення когнітивних функцій. Метаболічні захворювання, порушення обміну речовин, такі як діабет або гіпотиреоз, можуть негативно впливати на функціонування мозку. Психічні захворювання, депресія, шизофренія та інші психічні розлади можуть супроводжуватися порушеннями когнітивних функцій. Нездоровий спосіб життя, неправильне харчування, куріння, надмірна праця і фізичні навантаження, особливо в літньому віці. Зловживання алкоголем можуть негативно впливати на здоров'я мозку. Як зберегти здоров'я мозку? Для збереження здоров'я мозку та попередження порушень когнітивних функцій рекомендується здоровий спосіб життя, правильне харчування, регулярні фізичні навантаження, достатній сон. Розумовий розвиток, читання, навчання нових навичок, розв'язування головоломок. Соціальна активність, спілкування з іншими людьми, участь у різних заходах. Своєчасне лікування захворювань, регулярні медичні огляди та своєчасне лікування будь-яких захворювань. Уникнення шкідливих звичок, відмова від куріння, алкоголю та наркотиків. Важливо пам'ятати, будь-які зміни в когнітивних функціях потребують консультації лікаря. Чим раніше буде виявлено причину порушення, тим ефективнішим буде лікування. Стрес – це природна реакція організму на різні подразники. Він може бути як короткочасним, так і тривалим. І якщо стрес стає хронічним, він може негативно впливати на наше фізичне та психічне здоров'я, зокрема, призводити до розвитку різних психічних розладів. Як стрес впливає на мозок? Пошкодження нейронів. Хронічний стрес підвищує рівень кортизолу, гормону стресу. Високий рівень кортизолу може пошкоджувати нейрони в гіпокампі, ділянці мозку, відповідальні за пам'ять і навчання. Зміни в нейротрансмітерах. Стрес впливає на рівень нейромедіаторів, таких як серотонін і допамін, які регулюють настрій і емоції. Зміни в структурі мозку. Дослідження показали, що тривалий стрес може призводити до зменшення об'єму деяких ділянок мозку, пов'язаних з емоційною регуляцією. Психічні розлади, пов'язані зі стресом. Тривожні розлади, генералізований тривожний розлад, панічні атаки, фобії. Депресія, хронічний поганий настрій, втрата інтересу до життя, зміни апетиту і сну. Посттравматичний стресовий розлад, ПТСР виникає після переживання травматичної події. Розлади адаптації, емоційні реакції на стресову подію, такі як смуток, тривога, порушення сну. Симптоми, які можуть вказувати на вплив стресу.
Емоційні – тривога, страх, дратівливість, відчуття безнадії, апатія. Фізичні – головний біль, болі в м'язах, порушення сну, проблеми з травленням, зниження імунітету. Когнітивні – труднощі з концентрацією уваги, проблеми з пам'яттю, забудькуватість, труднощі з прийняттям рішень. Як впоратися зі стресом? Релаксаційні техніки, дихальні вправи, медитація, йога. Фізична активність, регулярні заняття спортом допомагають зняти напругу і покращити настрій. Здоровий сон. Сон відіграє важливу роль у відновленні організму. Збалансоване харчування. Правильне харчування забезпечує організм необхідними речовинами для боротьби зі стресом. Соціальна підтримка. Спілкування з близькими людьми допомагає впоратися з труднощами. Професійна допомога. Якщо стрес стає нестерпним, зверніться до психолога або психотерапевта. Важливо пам'ятати, стрес – це нормальна частина життя, але хронічний стрес може призвести до серйозних наслідків для здоров'я. Тому важливо вчасно розпізнавати симптоми стресу і вживати заходів для його зменшення. Нестача інформації, освіти та здорового глузду є одним із найважливіших чинників, які обмежують можливості людини та суспільства в цілому. Вони прямо впливають на рівень життя, формування світогляду та прийняття рішень. Нестача інформації та неповноцінне світорозуміння. Обмежений кругозір. Коли у людини обмежений доступ до інформації, її світогляд звужується до вузького кола знань. Це ускладнює розуміння складних явищ і процесів, що відбуваються в суспільстві та світі в цілому. Схильність до маніпуляцій. Люди, які не мають достатньої інформації, більш схильні до маніпуляцій з боку інших. Їх легше вести в оману, використовуючи неправдиві або спотворені факти. Упередження та стереотипи. Нестача інформації часто призводить до формування упереджень та стереотипів. Люди починають судити про інших людей або явища, виходячи з обмеженого досвіду або чуток. Труднощі з прийняттям рішень. Без достатньої інформації складно приймати зважені рішення, що може призвести до негативних наслідків як для окремої людини, так і для суспільства в цілому. Нестача освіти і погіршення рівня життя. Обмежені можливості працевлаштування, висококваліфіковані фахівці затребувані на ринку праці більше, ніж люди з низьким рівнем освіти. Це означає, що люди з недостатньою освітою мають менше можливостей знайти добре оплачувану роботу. Бідність. Низький рівень освіти часто пов'язаний з бідністю. Люди з низьким рівнем доходу мають менше можливостей отримати якісну освіту, що створює замкнуте коло.
Погіршення здоров'я. Люди з низьким рівнем освіти частіше мають погані звички, такі як куріння, вживання алкоголю та нездорове харчування. Це призводить до розвитку хронічних захворювань та скорочення тривалості життя. Соціальна нерівність. Нестача освіти посилює соціальну нерівність, оскільки люди з різним рівнем освіти мають різні можливості для самореалізації та досягнення успіху в житті. Нестача здорового глузду та її наслідки. Помилкові рішення. Люди, які керуються емоціями та інстинктами, а не здоровим глуздом, часто приймають необдумані рішення, які можуть призвести до негативних наслідків. Конфлікти. Нестача здорового глузду може призводити до конфліктів у сім'ї, на роботі та в суспільстві. Люди, які не вміють глибинно осмисляти, часто схильні до конфліктів. Маніпуляції. Люди, які не мають розвиненого критичного мислення, легше піддаються маніпуляціям з боку інших. Висновок. Нестача інформації, освіти та здорового глузду є серйозною проблемою, яка впливає на життя кожної людини. Для того, щоб покращити рівень життя і розвивати суспільство, необхідно забезпечити доступ до якісної освіти, сприяти поширенню інформації та розвивати усвідомленість. Психотропні речовини – це хімічні сполуки, які впливають на центральну нервову систему людини, змінюючи її психічний стан, сприйняття, мислення та поведінку. Незважаючи на короткочасний позитивний ефект, який вони можуть надавати, їх регулярне вживання призводить до серйозних наслідків для здоров'я. Механізм дії психотропних речовин. Психотропні речовини впливають на нейромедіатори, хімічні речовини, які передають сигнали між нейронами. Вони можуть підсилювати передачу нервових імпульсів, викликаючи ейфорію та підвищену активність. Гальмувати передачу нервових імпульсів, викликаючи розслаблення та сонливість. Спотворювати сприйняття дійсності, викликаючи галюцинації. Наслідки вживання психотропних речовин. Регулярне вживання психотропних речовин призводить до фізичної залежності, розвивається толерантність, тобто для досягнення того ж ефекту потрібні все більші дози. Припинення вживання викликає абстинентний синдром, комплекс неприємних фізичних і психічних симптомів. Психічної залежності виникає сильне бажання вживати речовину знову і знову, незважаючи на негативні наслідки. Пошкодження органів. Психотропні речовини пошкоджують печінку, нирки, серце, легені та інші органи. Психічні розлади можуть розвинутися забудькуватість, тривога, шизофренія та інші психічні захворювання. Соціальні проблеми, втрата роботи, розрив сімейних відносин, кримінальні правопорушення. Смерть. Передозування психотропними речовинами може призвести до смерті. Різновиди психотропних речовин, вживання яких є неприпустимою дурістю і злочином.
Наркотики, героїн, кокаїн, амфетаміни, екстазі. Психотропні ліки, антидепресанти, транквілізатори, снодійні. Алкоголь, етиловий спирт. Нікотин міститься в тютюнових виробах. Як уникнути залежності? Освіта, знання про шкоду психотропних речовин. Міцні соціальні зв'язки, сім'я, друзі, заняття в колективі. Цікаві заняття, спорт, хобі, творчість. Відмова від шкідливих компаній, оточення впливає на поведінку. Профілактика стресу, здорові способи боротьби зі стресом. Вчасна допомога, якщо ви або хтось із ваших знайомих має проблему із залежністю, зверніться до фахівця. Пам'ятайте, вживання психотропних речовин – це не рішення проблем, а їх створення. Здоровий спосіб життя, мислення та духовно-інтелектуальне життя є запорукою досягнення вищого усвідомлення і мети життя. Сучасний світ пропонує безліч розваг, які можуть затягнути нас у вир безкінечного контенту. Однак, надмірне захоплення розвагами та відсутність контролю над своїм часом можуть мати негативні наслідки для здоров'я, продуктивності та взаємин з оточуючими. Розпорошення уваги та його наслідки. Зниження концентрації, постійне перемикання між різними джерелами інформації, соціальні мережі, відеоігри, серіали призводить до того, що мозок втрачає здатність довго концентруватися на одному завданні. Погіршення пам'яті, розпорошена увага ускладнює запам'ятовування нової інформації та утримування її в довготривалій пам'яті. Складнощі з прийняттям рішень, постійний потік інформації перевантажує мозок, ускладнюючи процес прийняття зважених рішень. Зниження продуктивності, розпорошена увага знижує ефективність виконання будь-якої роботи, оскільки вимагає більше часу для досягнення результату. Ігроманія та залежність від серіалів. Соціальна ізоляція, захоплення іграми або серіалами може призвести до відходу від реального життя, обмеження соціальних контактів та ізоляції. Проблеми зі здоров'ям, сидячий спосіб життя, пов'язаний з іграми та переглядом серіалів, може призвести до ожиріння, проблем зі спиною та порушень сну. Психологічні проблеми, ігроманія та залежність від серіалів можуть спричинити розвиток депресії, тривоги та інших психічних розладів. Фінансові проблеми, витрати на ігри, підписки на стримінгові сервіси та інші пов'язані з розвагами витрати можуть призвести до фінансових труднощів. Шкідливість звичок. Труднощі з відмовою, звички, навіть якщо вони шкідливі, можуть бути дуже важкими для подолання. Втрата контролю, звички можуть обмежувати свободу вибору та контролю над своїм життям. Негативний вплив на здоров'я, шкідливі звички, такі як куріння, вживання алкоголю.